Треба придумати жестову одиницю однакової конфігурації. Можливо, хтось пригадає і може показати? Хто готовий? Автобус.
Ольга Біланова проводить урок української жестової мови для старшокласників із порушенням слуху. Розповідає, в спеціальній школі працює понад 20 років, викладає також всесвітню історію, історію України та правознавство. Додає, про те, що колеги подали її на національну премію, дізналась, коли організатори запросили її на фінал у столицю.
Про мою номінацію оголосили наприкінці. Сказали, що є одна номінація «Інклюзивність», потім пауза і оголосили моє ім'я. У мене був шок і здивування. Всі навколо почали аплодувати.
Ольга Біланова каже, після нагородження ще кілька днів отримувала привітання від колег та знайомих. Ділиться, прагне, аби діти із порушеннями слуху мали рівний доступ до освіти та знань.
Моя мета – навчити дітей не боятися труднощів, вміти успішно соціалізуватися в суспільстві, щоб вони жили в суспільстві на рівних з чуючими людьми. Вони можуть все, щоб вони не відчували бар'єрів.
Розповідає, народилася у родині вчителів. Після хвороби в ранньому дитинстві частково втратила слух. Закінчила цю спеціальну школу, потім вивчилась на швачку та пропрацювала за освітою 3 роки. Каже, відчула, що хоче бути учителем. Тож після закінчення педагогічного університету повернулася до рідної школи вже як педагог. Каже, перемога в номінації національної премії не тільки її заслуга, а й батьків, колег та учнів.
Хочеться подякувати моїм батькам, які віддали свій час в виховання, спеціальність. Я тут навчалася, я зараз працюю тут.
Починала свою кар'єру як педагог-організатор, потім різні були у неї професії і вихователь, і практичний психолог. І з 2014 року вона працює на посаді вчителя української жестової мови. Дуже позитивна, доброзичлива, вона дуже любить дітей.
Ольга Біланова розповідає, стала співавторкою двох навчальних посібників з української жестової мови. Каже, вчителювання поєднує із роботою в Криворізькому товаристві глухих. Навчає людей різних спеціальностей мови жестів.
Поліція, медики, віза, ЦНАПи, також прості люди хочуть вивчити. І тут батьки наших дітей, і вчителі наші також бажають вивчити. Найперше цікавляться новими жестами. Стараюсь усе встигати. В мене є свій план дій. Тут працюю, там науковцем також працюю.
Жінка розповідає, як переможниця премії отримала 250 тисяч гривень на втілення освітньої мрії, якої поки що тримає у секреті. Однак каже, до кінця року планує втілити мрію у стінах рідної спеціальної школи. Наталія Качуровська, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Кривий Ріг.